На базі кафедри загальновійськової підготовки Академії сухопутних військ тривають збори студентів, які проходять навчання за програмою підготовки офіцерів запасу. Впродовж місяця вихованці більше півтора десятка львівських вузів, які отримують фах за 23 військово-обліковими спеціальностями, будуть закріплювати на практиці свої теоретичні знання та навички, які вони здобули впродовж двох років навчання на кафедрі. Нещодавно на міжнародному центрі миротворчості та безпеки з ними відбулися заняття на експериментальній смузі психологічної підготовки особового складу. Звичайно, її майбутніх офіцерів запасу важко назвати ідеальними, адже проходили вони її вперше. Втім, кожен із студентів зміг пережити те, що відчуває на собі військовослужбовець під час бою. У ході бою надзвичайно велику увагу, окрім індивідуальної підготовки воїнів, мають злагоджені дії та взаємовиручка, особливо під час подолання перешкод. брудні, але надзвичайно задоволені тим, що вони подолали ці перешкоди. Майбутні офіцери запасу поділилися із нами своїми враженнями. Спершу, звісно ж, збоку здається, що все легше, а коли але коли ви в дійсності опиняєтеся там, в на цій полосі, ви починаєте розуміти якісь можливо певні свої чи фізичні недоліки, ну ви це відчуваєте на собі і відповідно, ну звісно ж на полосі важче. Після полоси відчуваєш, що ти прийшов і почуваєш себе добре і те, що ти виконав поставлене завдання в цьому, тому що коли, скажімо, ви не ви, вам важко. Подолати якусь висоту чи ще щось, вам подадуть руку, вас завжди витягнуть, і ви знаєте, що ваш товариш ніколи вас не кине. Ні в бою, ні на цій полосі. Який елемент був найтяжкий? найтяжчий? Найтяжчий. Танковий рівно. Танковий рів з водойте. А чому? Просто тяжко було затягнути своїх побратимів наверх на гору. Слизько, немає як стати. Так. Є бажання пройти ще раз і. В принципі, можна десь через місяць, але не скоро.